Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої Його милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Ми сьогодні у такої туманної місцевості, але настільки тут спокійно. По-перше, переведено годинник, і ще вся природа тільки оживає. І такий мир, спокій, гладь, і Божа благодать. І навіть ті хвилі, які зараз хлюпочуться, вони такі негрізні, вони спокійні, слава Богу. І Господь дуже хоче, щоб ми знаходили це місце спокою, заспокоювалися, приходили в таке, знаєте, в трепет, благоговіння пред Ним. І це можна зробити тільки в тиші, коли рев, коли шум. Да, там теж є величність Господня, але ти зосереджуєшся саме на тій величності, тому що вона тебе приваблює. А коли тиша і гладь, то ти можеш зосередитися на ньому, на Господові, на Його милість, на Його благість, на Його слово, тому що все останнє спокійне, воно просто спокійне. Ти подивився якийсь час на цей спокій, а потім зосередився на Господові. Алілуя, слава Богу! Сьогодні Господь хоче навчати нас корисному тому, що буде допомагати нам у житті. Тож, хай наші серця будуть відкриті, щоб, слухаючи Слово Боже, бути не просто слухачами, які послухали і забули, а бути тими, хто, почувши Слово Боже, захоче його виконувати. Для чого? А для того, щоб бути благословенними, для того, щоб мати благословіння Господні, які збагачують і печалі з собою не приносять. Алілуя! Слава Богу! У світанковий тихий час славлю тебе в піснях, ласку свою любов до нас з неба дає щодня. Славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою За доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Хочу я вдячно шлях пройти, в радості чи в журбі, хочу усім розповісти, правда, любов тобі. <clears throat> Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Маю в житті святу мету, щоб я для тебе жив, не забував про доброту, ласкою дорожив. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. День проминає, пізній час, зорі вже мерехтять, вогник хвали в душі не згас, в небо слова летять. Ласкою щедрий ти, любиш наш, любиш у доброті, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Алілуя! Прославляю я. Псалом 36:4. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Коли Господь сповнить твого серця бажання, коли Він буде розкіш твоя, коли Він буде оте саме-саме дорогоцінне, ота перлина, яку знайшов отой, хто шукав, а потім продає все заради того, щоб купити той шматок землі, бо в ньому лежить ота перлина. Алілуя, слава Богу! Коли Господь буде розкіш твоя? Коли Господь буде розкіш твоя? І можна сказати просто, коли Господь буде розкіш твоя, то буде тобі те, те і те. А можна сказати і знаком питанням, коли вже Господь буде розкіш твоя? Коли, дорога душа, ти преклонишся перед Його іменем і скажеш: Господь, ти розкіш моя, ти розкіш моя. А якщо ще він не розкіш твоя, то ви можете в першу чергу прийти до Господа і сказати: Господь, я хочу, щоб ти був моя розкіш, я хочу, щоб ти був моє бажання, я цього прагну, я цього хочу. І отакі бажання серця, які гірські, які небесні, які нас ще більше наближують до Господа, оці бажання нашого серця любі Богу, любі Богу. І Він прийде, і вечерю створе, і буде з нами до віку і віку, і не просто буде поруч, а буде бажанним, буде жаданним, буде тим, якого хочеться і зранку прославляти, і очікувати, і вдень, і ввечері, і вночі. Алілуя! Слава Богу! Це зовсім інше становлення серця, це зовсім інші відчуття. Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Всі, всі, незалежно від статусу, незалежно від обличчя, незалежно від раси чи від кольору людей. Ми співаємо «Люби всіх люби, твори добро». Але Господь хоче, щоб усі спаслись. І своє спасіння Він дає кожній людині по благодаті, даром. Щоб ніхто не хвалився, щоб ніхто себе там не підносив. Спасіння ми отримуємо по благодаті. А ось далі бути благословенним чи бути неблагословенним, мати Божі скарби чи не мати, мати тісні стосунки з Господом чи не мати, це вже вибір кожної людини. Спасіння по благодаті, благословення – це вже як людина захоче. І ми на протязі всього Божого Писання знаходимо отой вибір, який дає Господь. Починаючи з Едемського саду, їжте все, окрім оцього дерева. І далі, і далі, і далі. Господь постійно, постійно дає вибір.
Обери життя, навіщо тобі помирати? Але він знову і знову пропонує вибір. Вибір. І, можливо, нам здається, навіщо отой вибір? От сказав же Господь, хай буде так, і тільки так. І не було би отого так багато і гріха, і клопоту. Вибір завжди така непроста штука. Але як добре, коли ми обираємо Боже. Як добре, коли ми обираємо Його шлях і йдемо тільки за ним. Алілуя! Слава Богу! Тоді нам буде добре. Є одне таке слово, яке, можливо, не часто ми чуємо, але воно дуже-дуже потрібно нам, якщо ми хочемо бути в благословінні. Є таке слово благословіння, да? А є таке слово, дуже схоже на нього, але трішечки відрізняється. Благоговіння. Благоговіння. І ніби початок один і той же самий, але зміст цього слова зовсім інший. І так, благоговіння, що це таке? Це шанобливе ставлення з повагою, з любов'ю до Господа. До Господа. Воно нас навчає, як потрібно зосередитись на ньому, як потрібно, відкинувши все, що заважає приблизитись до Господа, шанобливо, з великою-великою повагою приходити до нього, приходити до нього. І хтось скаже, коли? А завжди, а завжди. Особливо, коли ми йдемо в дом молитовний, коли ми хочемо зустрітися з Господом, коли ми хочемо почути від Нього якусь пораду чи прославити Його, нам потрібно в серці мати оте благоговіння. Благоговіння. І якщо його в нашому серці немає, і якщо ми, встаючи на молитву, не відчуваємо в серці благоговіння перед Господом, то нам потрібно цього просити, тому що це дуже-дуже потрібно для нашого духовного зросту, тому що це дуже-дуже потрібно для того, щоб прославити нашого Господа. Ми можемо просто співати псалми, просто співати. Всі співають, і я співаю. Ми можемо це робити, але Господу цей спів не до вподоби. Це для галочки, розумієте? Це просто для галочки, для людей, щоб було гучніше і все. Господь не прийме цю жертву хваління. Він прийме її тільки тоді, коли не тільки вуста, але й наше серце співає йому, співає йому. І якщо ти, дорога душа, цього не відчуваєш, проси, проси, і дано буде тобі. Благоговіння пред Господом – це дуже-дуже потрібна рисах характеру, ставлення серця. Це дуже-дуже потрібно. І знову-таки, це наш вибір. Ми можемо хотіти цього, мати оцей трепет серця перед Господом, а можемо казати, навіщо це нам треба, мені і так комфортно, навіщо ще оті якісь переживання, благоговіння, навіщо воно мені, Господь і так мене спасе. Спасе, точно спасе, але благословінь Господніх ви не будете мати в повної мірі. В повної мірі ви їх не відчуєте. Ми всі з вами діти. І, на превеликий жаль, живемо зараз в такому світі, де благоговіння, де повага до старшого покоління дуже-дуже стерта. І в цьому винні також і ми, батьки, і ті, які нас навчали. І це починається, розумієте, з малого, з малого, з малого. Неважливо, як ви кажете на своїх батьків, чи на ви ви до них звертаєтесь, чи на ти ви до них звертаєтесь. Ви можете звертатися на ви і при цьому посилати їх кудись далеко-далеко. Ну, маю сподівання, що віруючі це так не роблять. Але ви можете говорити на маму ти і на бабусю ти, але з великою повагою. Великою повагою. Тому ви чи ти, це зараз не про це. Це починається з, от у мене оце такий образ, з маршрутки. Коли заходить дідусь чи бабуся, а ви кажете своїй дитині «сиди, сиди, постоїть, нічого страшного». І потім, так навчаючи тут свою дитину, ви потім хочете, щоб вона до вас мала повагу. Не буде мати. Як ви сієте, так і потім будете жати. В Слові Божому, в Єфесянах, в 6 розділі з 1 вірша є такі рядки. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька і матір. Така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. Всі знаємо цей вірш. А скільки часу ми провели для того, щоб порозмірковувати над цим віршем, а потім впровадити його у своє особисте життя. Шануй, шануй, пошана, пошана батьків, пошана батьків – це оце перше, що Господь каже, є це в заповідях. Коли ми навчимося шанувати своїх батьків, шанувати старше покоління, не засуджувати, а шанобливо ставитися до них, То знаєте, Господь каже, як ти можеш любити Бога, шанобливо ставитись до Бога, якого не бачиш, а оцього ближнього ти не можеш любити, шанувати. Це паралель, це одне й те саме. Господь каже, Господь сьогодні нас навчає, і Він каже, що якщо ми будемо цього прагнути, якщо ми будемо хотіти змінювати наше ставлення до старшого покоління, до батьків, до керівників, то Господь нам допоможе. Нам потрібно цього навчатися. Тому що якщо ми навчимося шанобливо ставитись до оточуючих, то потім ми зможемо ставитись шанобливо і до Господа. Якщо ми не можемо любити ближнього, то ми і не можемо любити Господа. Господь каже, не обманюйтесь, не обманюйтесь. А ще, якщо ми це навчимося, то Господь каже, ви уявляєте, це не даром, це не даром. Якщо ми цього будемо прагнути і навчимось, то Господь обіцяє, а Його Слово, воно вірне, воно без змін. Він обіцяє, що буде нам добре і що ми будемо довголітні на землі. Розумієте, нам від цього буде добре. Покірне телятко дві мамки ссе. Оце про це народна мудрість. Алілуя, алілуя. І ще одне місце Писання хочу сьогодні прочитати разом з вами. І підемо в Старий Заповіт, в останню книгу. Знаєте, яка вона? І хто сказав Малахія, молодці, ви читаєте Біблію. Алілуя, слава Богу. І так, Малахія. В російській Біблії книга пророка Малахії поділена на 4 розділи. Я читаю українською Біблією, тому не скажу вам точно, який вірш, якщо ви читаєте російську Біблію, але точно там воно все є. І так, в українській Біблії 3 розділ, 13 вірш. В російській Біблії це вже 4 розділ, але не пам'ятаю, який вірш. Знайдете. Хто шукає, той знайде. І так, читаю. Які ж зухвалі щодо мене ваші слова, говорить Господь. Послухайте, люди приходять до Господа і говорять зухвало. Зухвало. І Господь каже, які зухвалі щодо мене ваші слова. Якщо люди приходять до Господа з благоговінням, які можуть бути зухвалі слова? Які? Які? Але якщо благоговіння немає, немає того Господнього страху, немає мудрості, то тоді зухвалі слова.
Ви питаєте, що таке зухвале ми сказали проти тебе? О, зараз буде роз'яснення. Ви кажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємось Його закону і ходимо перед Господом Саваофом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані, хоч вони і живуть нечестиво, навіть спокушують Бога, усе їм сходить з рук. Усе їм сходить з рук. Так і нам інколи здається. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться, благоговіють перед Його ім'ям Господа. Господь все чує, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа, котрі вшановують Його ім'я. Тут не говориться про той страх, що я боюся Господа, бо Господь мене покарає, Він мене поб'є, Він такий злий. Ні, тут говориться про шанобливе ставлення, про благоговіння перед ім'ям Його. Алілуя! І тепер ті, які благоговіють перед Його ім'ям, що Господь дає взамін? Ми будемо мати. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф. В той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Послушний, послух, благоговіння. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Господові, і тим, хто йому не служить. Адже надходить день, що палає, як піч, тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою. Їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваоф. Той, хто не залишиться, так, що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Але для вас, котрі мають страх пред іменем моїм, в російській Біблії написано «благоговеющие пред іменем моїм». Ті, які мають оцей страх Господній, повагу, шанобливе ставлення до Господа. Що Господь обіцяє? Якщо ми цього захочемо, якщо ми цього навчимося, То ми будемо мати що? Велику Господню обітницю. Зійде сонце виправдання і оздоровлення в його крилах, променях. Тоді ви вийдете, підстрибуючи, наче телята, яких випустили із стайні. Того дня, коли я усе це звершуватиму, ви будете топтати нечестивих, котрі стануть попелом під ногами вашими, говорить Господь Саваот. І, можливо, оцей останній вірш я кажу стосовно себе. Мені, не дуже до вподоби, тому що, не хочу я там нікого топтати. До миру покликав мене Господь. Але оті вірші, які написані для мене, що я буду мати оздоровлення, я буду мати виправдання, я буду мати радість, адже маючи радість, я зможу підстрибувати, як оті телята. І я це можу відчувати зараз. Мені не потрібно чекати отого онного дня, того страшного дня для деяких. Ми можемо це відчувати і зараз, і зараз. Для цього нам потрібно зробити вибір. Я хочу благоговіти перед Його ім'ям. Я хочу мати оцей трепет серця. Я хочу мати шанобливе ставлення до мого Господа. Я хочу це мати. Господь, Господь, Ти бачиш моє серце. І якщо в моєму серці є щось, що заважає мені відчувати оце благоговіння перед ім'ям Твоїм, забери. Зроби генеральне прибирання. Зроби. Адже людина, яка хоче служити Господу, яка посправді любить Господа, вона хоче відчувати цей трепіт, благоговіння. Благоговіння перед Господом починається з самого малого. Я приходжу вчасно на служіння, я сиджу тихенько на служінні, не заважаю іншим слухати. Я не ходжу туди-сюди, тому що я розумію, що виходячи раз по раз, я загублю оте золоте слово, яке Господь сьогодні хоче мені сказати. Я в благоговінні перед Господом буду вставати, славлячи Його ім'я. Я в благоговінні перед Господом буду молитися від серця, а не просто для галочки, щоб мене хтось побачив. Благоговіння починається з малого. З малого, з таких малих речей, які ми можемо це зробити. І починаючи себе дисциплінірувати, ми відчуємо через деякий час, а наше серце в благоговінні перед Господом.
І хай допоможе нам Господь, і хай допоможе нам Господь. Будьте благословені Господом. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з вас своїм світлим лицем, дарує кожному з нас мир, спокій, тишу, а ще велике-велике бажання бути в благоговінні перед Ним, адже Він цього вартий. Амінь.